Доброго дня, з вами YouTube канал Коні Черкащини. В сьогоднішньому відео покажемо таку білу красуньку. Біла невеста приїхала для султана. Кобила, кобилу привезли досить, досить здалеку, в районі ста кілометрів від нас. Той, хто знає Черкаську область, то, то кобилу привезли з Городищенського району. Коло неї є така вже маленька кобилка. Кобилки вже місяць. Це кобилка не від султана. Це люди парували своїм жеребцем. Жеребець у них пегої масті. Вони сподівалися, що получать пегі лошата. Але, на жаль, на жаль, на сірих кобилах не вийшло рябих лошад. Чоловік, не бачивши султана вживу, не побоявся, привіз, як то кажуть, не знаючи куди і до кого. Бачив тільки по відео султана. Не знаю, начебто сподобався він їм. Да. Кобила в добрій охоті, хорошо стоїть, не б'є, не кусає, ну, гарно стоїть. Запуталася. Тр. Уже у нас кобила парується четвертий день. Будемо парувати до відбою. Кобилу привезли вже через місяць після вижеребки, бо не було можливості в чоловіка, як її привезти раніше, то привезли вже на другу охоту, виходить. Така ситуація. Працюємо. Працюємо на, над покращенням коней в Черкаській області.
Зараз будемо підводити. А, лошадку при паровці ми закриваємо, щоб не потравму, не дай Бог, там не потравмувала ні кобила, ні жеребець його. То лошад я закриваю до конюшні. О. Зараз будемо підводити султана. Ви бачите, це багато знімати з паровки не буду, бо YouTube блокує, блокує такі відео, де видно всю цю любов. Така ситуація, я ж кажу. Той, хто захотів, то привіз за сто кілометрів. Не, не пожалів ні часу, ні грошей. Привезли, бо хочуть мати хороше лоша. А є люди, що з сусіднього села і не можуть ніяк доїхати вже другий рік. То часу немає, то дорого, то, то ще якісь там проблеми. Ну таке, кожному своє. Хто захотів, той приїхав за сто кілометрів. Так, будемо закривати лошадку, зараз підводить жеребця. Підводимо спочатку, щоб він роззнакомився її, роздрочив. І веди, щоб не було видно пісня.
Як бачите, кобила в активній фазі охоти, дуже добре стоїть. Це вже сьогодні четвертий день паровки в нас. Зараз ми її поводимо, проженемо трошки і відпустимо на зелену травичку пастися. Нагадуємо, жеребець на паровку. Знаходимося ми Черкаська область, Звенигородський район. Можете кобил привозити, залишати до повної паровки, можливо, на один день, як забажаєте. Дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємося. Далі буде.